Пане Дмитре, також не можемо не запитати вашої думки з приводу цієї теми, що зараз в Абу-Дабі вже стартував другий день мирних переговорів України, США та Росії. І робота триватиме в такому ж форматі. Про це заявляють ЗМІ, що й 4 лютого. І про це також повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров, який очолює цю перемовну делегацію. І також із результатів перемовин, нагадаємо і для глядачів, зараз зачитаю про те, що вчора українська делегація заявила про те, що за результатами зустрічі найближчим часом очікується проведення обміну полоненими. А президент України висловив надію на досягнення миру в Україні впродовж року. А в свою чергу у Кремлі прокоментували пропозицію Зеленського провести переговори на рівні лідерів у Києві. А прес-секретар Путіна Пєсков зазначив, що контакт між главою РФ і Зеленським може відбутися лише в Москві. Тож як ви можете прокоментувати результати першого раунду перемовин, який відбувся вчора, і як ви вважаєте, чи можна очікувати від завершення цих тристоронніх перемовин сьогодні, що саме можна очікувати, і чи будуть там практичні рішення, окрім обміну полоненими, як ви вважаєте?
Колеги, ну, власне, підтвердилися ті прогнози, які ми з вами і давали з приводу зустрічі в Абу-Дабі. Будуть позитивні рішення виключно в гуманітарній сфері. Це обмін тілами загиблих і, відповідно, обмін військовополоненими. А що стосується, відповідно, закінчення війни в Україні, то тут достатньо, ви вже процитували президента України, який заявив про те, що війна закінчиться в 27-му році. Ну, на це, відповідно, працює українська команда. Тобто можемо говорити про те, що найближчим часом вийти на перемовний трек, а саме підписання угод щодо закінчення війни в Україні, навряд чи вдасться. Є досить серйозні розбіжності між українською і, відповідно, російською стороною. Позиція України щодо територіальних поступок, вона чітка, тобто це червоні лінії, відповідно, Україна на цей сценарій не піде. А Росія змушена буде продавлювати саме цей сценарій, щоб мати можливість продемонструвати в першу чергу внутрішній аудиторії хоча б проміжні успіхи так званої спеціальної військової операції. Але головне, колеги, я знову до телеглядачів і до зацікавленої аудиторії звертаюся. Чому росіяни так фанатично продавлюють ідею контролю над Донецькою областю? Мовиться про те, що вони грають на довгострокову історичну перспективу. Їх не цікавлять території Донецької області. Забудьте всі ці пояси фортець, можливість прориву Росії далі вглиб української території. Їх цікавлять корисні копалини, можливість впливу на Україну в довгострокові історичні перспективи через економічні чинники, а відповідно це і політичні. Пояснюю дуже стисло. Коксівне вугілля, яке відповідно Покровському районі.
Без коксівного вугілля металургійні підприємства України, в першу чергу Запорізька, Дніпропетровська область, а це найкоротша логістика, фактично стануть. Без коксівного вугілля виробництво металопродукції впаде з 6,5 мільйонів тонн до 2,5. Тобто по закінченню війни ми змушені будемо купувати коксівне вугілля від Росії, а це вже залежність, це перше. Друге, Слов'янськ – найбільші поклади сланцевого газу в Європі. За умови спільного американо-українського договору про використання українських надр, це давало би можливість Україні отримання енергетичної незалежності на десятиліття вперед. Тобто ми би позбулися і політичного, і економічного впливу Російської Федерації. Натомість, як бачимо, росіяни теж розуміють ці процеси і намагаються якраз і взяти під контроль Слов'янськ.
Вже з'явилась досить цікава і приємна інформація від Генерального штабу Збройних сил України, а саме з приводу того, що наші Збройні сили України уразили ракетами «Фламінго» інфраструктуру полігону Капустин-Яр в Астраханській області РФ, звідки росіяни якраз таки запускають «Орешник». І на території полігону частина будівель вона отримала ушкодження різного ступеня, один з ангарів суттєво ушкоджений, частина особового складу евакуйована з території. Тож хотілося дізнатися саме вашої думки, як ви вважаєте, чи можна вважати ураження цього полігону серйозним ударом по ракетних можливостях РФ, а також ураження ангарів і евакуація особового складу – це тимчасове порушення роботи полігону чи, можливо, потенційно довгий параліч інфраструктури? Як ви вважаєте?
В першу чергу варто розглядати не військову, а політичну інформаційну складову. Українська сторона продемонструвала, що «Фламінго» – це вже не елемент, скажімо так, за політичних заяв вищого військово-політичного керівництва України, а саме засоби ураження. Причому засоби ураження з дальністю до 3000. Те, що і акцентував у своїй промові президент України Зеленський. Тобто і український народ, і, відповідно, окупанти чітко зрозуміли, що засоби ураження є. Ба більше того, є, відповідно, вже дані об'єктивного контролю, які свідчать про застосування «Фламінго». Тобто це перший дзвоник для окупантів. Те, що їхні військові об'єкти і законні військові цілі на території країни-окупанта знаходяться під щільним вогневим контролем. І, відповідно, удар по полігону «Орешнику» це має в першу чергу політичне забарвлення, бо Російській Федерації чітко дали зрозуміти, що ті засоби ураження, якими вони лякають, відповідно, не тільки Україну, але й в першу чергу країни Європи, самі знаходяться в зоні ураження української сторони. І тому не про яке розгортання засобів ураження «Орешник» на полігоні Капустін-Яр вже не мовиться. Росіяни прекрасно розуміють, що якщо є засоби ураження, які вже спричинили руйнацію будівель і, відповідно, самої інфраструктури полігону, то система ППО, відповідно, не працює, можливості нейтралізації українських засобів ураження немає, і тому, відповідно, немає гарантій щодо знищення самих пускових установок цих засобів ураження. Мовиться про «Орешник». Тому це досить серйозний і політичний, і інформаційний, і військовий успіх української сторони. Причому, зауважте, якраз напередодні, на момент зустрічі в Абу-Дабі, де російська сторона буде використовувати саме можливість подальшого ураження території України з використанням «Орешника» як елемент військово-політичного тиску. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що застосування «Орешника» в першу чергу підвищує суб'єктність української сторони на перемовному процесі. А я нагадаю, про що йде мова, шановні телеглядачі. Якщо до Капустіного Яра відстань більше 1500 кілометрів, то до Москви лише 800 кілометрів. І, відповідно, постає питання, що у росіян немає гарантій з приводу того, куди наступний раз прилетить «Фламінго». А зауважте, за даними навіть не української, а британської сторони, наразі масштабоване виробництво FP5, а це «Фламінго» в класифікації виробників до кількості 2 одиниць на добу.
Пане Дмитре, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися.
Вітаю.
Далі хотіли поговорити про важливу новину, яка сколихнула мережу, зокрема також, адже приємні новини в цьому плані також уже є. Напередодні, нагадаю нашим глядачам, російські війська дедалі частіше почали застосовувати ударні безпілотники, які оснащені супутниковим зв'язком Starlink. Ну а вже зараз на низці напрямків російська армія все ж таки зіткнулася з критичними проблемами у системі управління військами. І так, за інформацією фахівця із РЕП Флеша, порушення координації між підрозділами навіть призвело до тимчасової зупинки штурмових дій на окремих ділянках фронту. І проблеми здебільшого були у тих росіян, які неоперативно подали сигнали на приватні Starlink. Так от, хотіла вашої думки експертної почути з цього приводу, наскільки все ж таки суттєвою зміною є використання росіянами ударних безпілотників із супутниковим зв'язком Starlink для тактики саме ведення бойових дій, і які можливості, власне, ця новина відкриває вже для Збройних сил України, як у плані контрнаступальних дій, так, власне, і в контексті стримування противника.
Колеги, ну тут досить показова реакція російської сторони. Той самий Соловйов почав розповідати про те, що Російська Федерація у відповідь може завдати удару космічними засобами ураження з метою нейтралізації сузір'я супутників Starlink.
Це приємна істерика Соловйова, це взагалі приємні речі. Але основне, мовиться про те, що що ж з російськими скрепами. Ви пам'ятаєте, шановні колеги, шановні телеглядачі, росіяни постійно в інформаційному просторі просувають тезу з приводу того, що вони воюють з НАТО, себто навіть не Збройними силами України. І тут виявляється, що основою військового зв'язку другої в лапках армії світу є, відповідно, Старлінки виробництва Сполучених Штатів. Якось незручно, відповідно, перед російськими скрепами, які в черговий раз прогнулися. А тепер до серйозних речей. А мовиться про те, що, шановні телеглядачі, проблема зі старлінками, на жаль, не тільки у росіян, але й, відповідно, підрозділів Збройних сил України. Те, що Флеш так сором'язливо заявив про те, що є певні, ну, скажімо так, негативні прецеденти і у Сил оборони України, в тому числі і з білими старлінками. Ну, це констатація того, що спочатку треба, відповідно, відпрацьовувати механізм їх верифікації, а вже потім робити гучні заяви, виходити на Маска з пропозиціями блокування російських старлінків. Бо мовиться про те, що заблокували не тільки старлінки, але й старлінки Сил оборони України. І тут я хотів би нагадати, що і в вашому етері я піднімав питання, що ще декілька місяців тому Російська Федерація через західні ЗМІ намагалася просунути тезу з приводу наявності, відповідно, засобів ураження космічного базування, які будуть мати на меті якраз нейтралізацію супутників Starlink. Якщо говорити мовою професіоналів, то це був а. Контрольований вкид інформації, б. Це так звана операція відволікання уваги на негідний об'єкт. Тобто ще в листопаді місяці стало зрозуміло, що росіяни скорше за все будуть використовувати саме Старлінки для FPV-дронів. Чому не проаналізували цю ситуацію і не відпрацювали ще з листопада місяця механізми протидії? Ну тут, відповідно, питання відкрите. А мовиться про те, що Федоров фактично, ну, погасив полум'я бензином. Тобто змушений був реагувати вже по самому факту застосування росіянами ударних FPV з використанням старлінків. Причому, зауважте, росіяни віддзеркалюють український досвід. Це, власне, досвід Головного управління розвідки Міністерства оборони України і Сил спеціальних операцій в моменті використання старлінків для знищення законних військових цілей, в першу чергу зенитно-ракетних комплексів, як на території Російської Федерації, так і тимчасово окупованого Криму. От про це варто говорити. Тобто зробили гучну заяву, Маск відреагував, але ще раз підкреслю, воно вдарило бумерангом по обох сторонах. Дай Боже, щоб механізм верифікації старлінків силами оборони України не затягнувся по часу. Я не відкрию військової таємниці, це секрет Полішинеля, але більшість старлінків так звані сірі. Тобто ті, які завозилися волонтерами чи були придбані коштом військовослужбовців Збройних сил України, ну, вони мають, скажімо так, сумнівне походження. І тут питання вже відповідно і до української митниці, чому відбувається те, що відбувається, чому ринок український на 70% він фактично сірий. Це стосується не тільки відповідно Старлінки, але й взагалі оргтехніки. Але наразі я сподіваюся, що Федоров з його колосальним досвідом все ж таки відпрацював механізм верифікації, є певні домовленості щодо саме українських старлінків, і це жодним чином не відіб'ється на боєздатності наших підрозділів.